Усім привіт! Сьогодні у нас буде картопля. За рецептом мого дідуся все, що було в холодильнику. Ну, насправді там є певні інгредієнти, які повинні додаватися. Він трошечки удосконалений соєвим соусом. Я забула, чесно скажу, мій гріх, я забула цибульку. Але вже що маємо, то маємо. У наступного разу буде з цибулькою. Так. Також у нас два види соусу і кетчуп. Кунжутний, сирний і кетчуп лагідний. Що входить в цю страву? Томати обов'язково, яйце, бажану цибулю, але я її забула покласти. Можна також додавати сир. Як ви розумієте, я не додала. І сама картопля. Картопля максимально зі спеціями, з перчиком. Замість солі у мене соєвий соус. Якщо у вас немає або ви не хочете, то можна додати солі. Виглядає він ось так. О, так, це саме той смак. Він навіть ближче до трохи такого підпеченого помідорчика. Сало. Так і дивлюсь майстер-шеф. Найважливіший продукт в українській гастрономії. Мені здається, це манюня так перебільшення.
Бо, наприклад, для мене, мабуть, все-таки дійсно буряк найважливіший продукт. Бо сало я не дуже люблю. Та перепросять мене боги, бо боженька, дивлячись від того, в кого ви вірите. Ну, я не люблю сало, чесно. Це жахливо. Якщо це само по собі. Тобто, якщо це страва з сала, якщо це до чогось, наприклад, борщик з тонесенько нарізаним сальцем можна. Але коли, наприклад, до чаювання наряду з канапками з сиром, ковбасою, солодощів нарізають сало копчене, то у мене виникає, ну, знаєте, ерор, помилка. Як це можна їсти? Фу! Я думаю, з часом я до цього дійду, бо раніше я ненавиділа оливки і маслини, тепер я не уявляю свого життя без них. Але є ті продукти, до яких я так і не звикла, на жаль. До них входить сало. В загальному, якщо так дивитися, все-таки це жир тваринний. І з нього можна переробити. Тобто він як основа може йти, додати туди певних смаків, які ми хочемо, щоб там були з маленькою кислинкою, гостринкою. Думаю, це буде смачно. Але знову ж таки, якщо сало буде саме по собі, ні. Також дуже багато хто пропонував, знаєте, ось ці сімейні родинні свята, там, де всі п'ють, і під нарізочку. У нас саме нарізочка зазвичай м'ясна йде до цього всього, і там завжди є сальце. До речі, смажити на салі теж дуже смачно. Я думаю, якщо б я додала його маленькими шматочками, спочатку вижареними в шкварки, а потім на цьому жиру просмаженою картоплею, це було б неймовірно смачно.
Мій дідусь так інколи робив, царство йому небесне. Але якщо б до картоплі тут, наприклад, була нарізочка з сала, я б її їсти, мабуть, не стала. Головне це спеції. Спеції та соус. Навіть якщо б це не було смачно, а це смачно, то вони б спасли ситуацію. Обожнюю. Мене вже роздражали учасники. Правильно. Бо літо. Маленьке приміщення. Для такої кількості людей маленьке приміщення. І знаєте, з одного боку, якщо хтось напшикається духами, це, звичайно, ну, це неймовірний дискомфорт для інших людей. Але я пам'ятаю точно випуски, коли учасники вели себе як маньячели. Мені так подобається цей запах.
Це нормально, коли ви, наприклад, пара. І зовсім ненормально, коли ви участвуєте в шоу. Так, шкурки, з вашого дозволу, їсти я не буду. Бо шкурочки вони надто жорсткі і не мають смаку. Майже. До речі, на амізбуш цілих 30 хвилинок, це прям багато. Бо пам'ятаю, були конкурси, де дається всього 5 хвилин. Це швиденько, смачно.